На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Освітяни Рівненщини готуються до нового навчального року. За словами чиновників, з першого вересня буде зроблено акцент на якості освіти.
В цьому році ми маємо ще отримати більше п'ятдесяти навчально-комп'ютерних комплексів.
В очікуванні фотосвята майже п'ять тисяч робіт надійшло цьогоріч для участі у фотовернісажі на Покрову. До головної виставки, яку відкриють у жовтні, буде відібрано двісті найкращих.
Хороша фотографія – це певний сплав. Це певний сплав чудової композиції і емоційної насиченості.
одинадцять хорів з шести країн світу взяли участь у першому міжнародному фестивалі «Блага вість Пересопниці». Рівненщина втратила Анатолія Гаврюшенка. Найстарший актор облмуздрамтеатру пішов з життя на вісімдесят третьому році.
Я зовсім не жалкую, що я залишився в театрі.
Дитячі садочки, що були віддані в оренду, необхідно повернути і використовувати за прямим призначенням. У профільному міністерстві цей процес називають хрестовим походом. А ще потрібно боротись за рівень освіти в школах. Комп'ютеризація та підвищення зарплат вчителів повинні сприяти цьому. З яким настроєм підходять до першого вересня освітяни краю, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Якість освіти понад усе – під таким гаслом в державі розпочнеться новий навчальний рік. Щоб досягти цього, у столиці розроблено п'ять спеціальних програм. Так, наприклад, з наступного року усі першокласники вивчатимуть комп'ютерні технології.
В цьому році ми маємо ще отримати більше п'ятдесяти навчально-комп'ютерних комплексів. І ми будемо майже повністю забезпечені всі навчальні заклади сто відсотків.
Втім, педагоги переживають, чи не доведеться їм самостійно піклуватись за комп'ютери так, як нині за окремі підручники.
На один комп'ютер припадає в мене двадцять учнів. Це велика проблема, наприклад, для моєї школи. За рік, я думаю, ми будемо ставити питання перед батьківським комітетом, перед радою школи, щоб якось придбати хоча б частину, там десять комп'ютерів для учнів початкової школи. З підручниками, ну, якщо взяти, то е, більшість класів у мене забезпечена навчальними підручниками, однак немає підручників для поглибленого вивчення окремих предметів.
Інший важливий захід – підготовка та перепідготовка кадрів. Тут акцент знову ставитимуть на новітні технології. Адже не гоже, щоб учні розбирались у комп'ютерах та інтернеті краще за своїх вчителів. А ще в міністерстві розуміють, що якість освіти напряму залежить від оплати праці педагогів.
Уряд відновив двадцять відсотків доплати до заробітної плати всім категоріям педагогічних працівників, так звані двадцять відсотків престижу педагогічної праці. З першого вересня буде ще одне підняття заробітної плати.
Ще одна не менш важлива проблема – повернення дошкільних установ. Адже з ухваленням відповідного закону дошкільна освіта для дітей п'ятирічного віку нині обов'язкова, а от місць усім не вистачає. Так у Рівному на сто місць претендує майже сто п'ятдесят дітей. Аби зменшити попит на місця, з першого вересня в обласному центрі відкриють ще чотири додаткові групи. Нові садочки мають з'явитись і за межами Рівного.
Лише за рік ми чотириста двадцять два дитячих садочка повернули з оренди від державних установ. І тут Рівенщина дуже гарно виглядає. У дві тисячі десятому році зусиллями місцевих органів влади та освітян Рівенщини тридцять вісім нових дошкільних установ було введено до ладу. В цьому році плани не менш, е, такі масштабні, більше двох десятків установ збираються передати дітям.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Пам'ятник першому студенту відкрито в Національному університеті Острозька академія. Нагадаємо, що саме Острог є батьківщиною першого у Східній Європі вищого навчального закладу. Слов'яно-греко-латинську академію князь Константин Василь Острозький заснував там ще у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Відкрив монумент міністр освіти, науки, молоді та спорту України Дмитро Табачник. Віджнивували, тепер можна і посвяткувати. День села відзначали у Малому Мицьку, що в Костопільському районі. Місцеві розповідають, своє село, що розкинулося серед густих лісів, люблять, а тому з радістю запрошують гостей. Особливо маломитці раді бачити дівчат, адже, кажуть, мають понад півсотні потенційних женихів. З Дня села повернулася Алла Сищук.
Святкувати День села у Малому Мицьку почали декілька десятиліть тому. Для місцевих жителів це гарний привід, щоб підбити підсумки після жнив, а також продемонструвати власні таланти. Не всиділа у хаті і найстаріша жителька села Антоніна Казакова. вісімдесятивосьмирічна бабуся знає силу-силенну пісень. Розповідає, до неї навіть зі столиці приїжджали фольклористи, аби почути рідкісних поліських пісень.
Як став я підростати, то став я молодець, і став дівчат любляться, як сивий голубець.
А от учні місцевої школи зробили свій внесок у підготовку до свята. Вони вишили рушники, виготовили вироби з дерева. Традиційно на День села відзначили багатодітні сім'ї, старожилів, найкращих хліборобів, тваринників, а також подружжя, що прожили у парі пів та чверть століття. Однією з найдружніших родин була названа сім'я Світлани та Миколи Пацюкевичів. Зустрілися у Рівному, побралися у Малому Мицьку, дочекалися онуків і щоразу разом. На свято теж прийшли у парі.
Хто з ким не живе, той з тим не свариться. Але ж, слава Богу, живемо. Не жи- Обоє разом. У нас нема, у нас такого нема, щоб посварені ми були. Ми не свар... ну, сваримося, ну, але такого нема, щоб ми були довго посварені, як я казав. Зразу у нас те все відходить.
Люди об'єднуються на таких святах, вони дійсно об'єднуються через те, що свято є свято. Е, Вже закінчились жнива, вже зібраний врожай з полів, і люди е, вже можуть впевнено відпочивати, адже зерно це, це хліб, це наші здобутки.
Жителі Малого Мицька дружні та активні, розповідають керівники району. Так, нещодавно їх проект на всеукраїнському конкурсі отримав фінансування у сумі сто тисяч гривень.
Вони зроблять зараз ремонт. Це буде будинок культури опалюватися, це будуть функціонувати всі в повному об'ємі гуртки, і крім того, там буде функціонувати інтернет. Це за гроші всеукраїнського конкурсу проєктів.
Також нині є всі передумови, що вже наступне свято села Малий Мицьк зустрічатиме з газом.
Це є плани адміністрації обласної, районної адміністрації, які ми будемо разом реалізувати. Тому я думаю, що ми будемо спокійно дивитися людям в вічі в слідуючий раз, коли приїдемо. Село буде з газом, в селі буде дорога і буде вирішено ще багато соціальних питань.
Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Майже п'ять тисяч світлин із п'ятдесяти семи країн світу надійшло на участь у цьогорічному фотовернісажі на Покрову. За словами організаторів такої активності, цей конкурс ще не знав. На відміну від минулих років, цього разу було запроваджено нову тему, присвячену футболу. Більше про майбутній фотосалон знає Роман Свирида.
Цьогоріч міжнародний салон художньої фотографії відкриється у Рівному вже вшосте. Учасники конкурсу могли представити не більше двадцяти чотирьох робіт, по чотири у кожному із жанрів. Вільна тема, природа, вода, портрет та фотожурналістика. До того ж, цього року спеціально до Євро дві тисячі дванадцять організатори започаткували нову тему – футбол.
Вона ще цікава й тим, що це не тільки фотографії професійного футболу, а фотографії діти грають в футбол, в Тібеті грають в футбол, дворовий, вуличний футбол, це будь-який футбол, тобто людина і м'яч, гра людини з м'ячом у футбол.
Упродовж трьох турів конкурсу члени журі відбирали найкращі знімки. Заступник головного редактора журналу «Фотографер» Олександр Жилін розповідає, що головним критерієм відбору, окрім техніки виконання, була емоційна насиченість фотографій.
Хороша фотографія – це певний сплав. Це певний сплав чудової композиції і емоційної насиченості. Бо бувають класні фотографії, але емоційно не викликають ніяких вібрацій. А коли вони ще насичені емоційно до вдалої композиції, це фотографія, яка для мене має високу цінність, яка буде цікава глядачам.
Знімок німецького фотографа Бернда Мея торік виграв гран-прі конкурсу. Цьогоріч він за перемогу не побореться, адже теж увійшов до складу журі. Каже, для нього така робота зовсім не складна.
Because um, five thousand is a lot of picture, sure, but I have a good memory and uh, ask me one of the picture and I can say, yes, it was a good picture, or we have selected this, or we don't have selected this.
Я маю хорошу пам'ять, і якби ви попросили мене згадати ту чи іншу світлину, я би одразу зрозумів, про яке саме фото йдеться. Безумовно, майже п'ять тисяч знімків – це дуже багато, до того ж фотографії досить високого рівня, але обрати найкращих для мене не складно.
Um, five thousand is a lot of, yeah.
Наразі членами журі вже відібрано шістсот найцікавіших знімків. На фотовернісажі представлять лише третину з них. Крім того, будуть визначені переможці та призери у кожному із шести жанрів, а також володар гран-прі та найкращий автор салону. Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Перший міжнародний фестиваль «Блага вість Пересопниці» завершився на Рівненщині. Упродовж трьох днів жителі області мали можливість почути одинадцять хорів з Росії, Болгарії, Сербії, Білорусі, Польщі та України. З метою залучити якомога більшу аудиторію виступи колективів проводили в різних куточках краю. Завершення ж фестивалю увінчав гала-концерт у Пересопниці. Як усе було, бачили журналісти дня.
Зібрати на одній сцені музичні колективи різних православних народів – такою була ідея першого міжнародного фестивалю духовної музики «Благовість Пересопниці». На запрошення організаторів відгукнулося одинадцять колективів, п'ять з яких закордонні.
Я не знаю такого народу в світі, який би не знав про це Євангеліє. Тому е, мені здається, що зібрало нас тут не оргкомітет і не мої особисті запрошення, а зібрало нас тут Пересопницьке Євангеліє, яке в своїй величі, в своєму світлі пломеніє далеко за межами України. Всі про нього знають. Тому мені здається, що це заслуга саме Євангелія.
Упродовж трьох днів фестиваль завітав до Рівного, Дубна, Острога, Костополя, Гощі, Млинова, Корця, Здолбунова. Гала-концерт відбувся у селі Пересопниця. За словами гостей, такий захід вони не могли проігнорувати.
четырехсотпятидесятилетие Пересопницкого Евангелия – это, по-моему, событие, выходящее за границу Украины, да, это событие для всего православного мира, да. Евангелие на украинском языке первое написанное.
Хори виконували різні твори, переважно на церковну тематику. Колектив із Болгарії вирішив зробити подарунок, заспівавши пісню українського автора.
Мы э, спели туда и вчера изцяло ортодоксальная программа, источно-православное песнопение болгарских авторов, украинских авторов Бортнянского, русских авторов.
Фестиваль не передбачав конкурсу, тому усі учасники отримали нагороди, які вручив голова Рівненської обласної адміністрації Василь Берташ. Завершував фестиваль так само, як і розпочинав рівненський хор «Воскресіння».
Людмила Усік, Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
двадцять дев'ятого серпня на вісімдесят третьому році пішов з життя народний артист України, актор Рівненського облмуздрамтеатру Анатолій Гаврюшенко. За своє життя він зіграв більше трьохсот ролей, але найбільше любив музичні комедії. Рівненській сцені Анатолій Якович віддав сорок п'ять років. Поховають актора у середу тридцять першого серпня. Яким він був і яким залишиться в серцях шанувальників у прощальному сюжеті.
Вранці я мушу йти до церкви з виглядом хлопця молодця. Але щоб я устиг.
До театрального інституту Анатолій Гаврюшенко потрапив випадково, але зрештою залишився на сцені на все життя. Він грав у Тернопільському, Дрогобицькому, Коломийському та Сумському театрах, а останні сорок п'ять років віддав Рівненському музично-драматичному. Загалом на рахунку Анатолія Гаврюшенка більше трьохсот різнохарактерних ролей. Були і зйомки у кіно, зокрема у «Загоні спеціального призначення» він зіграв Еріка Коха. Проте змінити сцену театру на телевізійний екран не погодився.
Я зовсім не жалкую, що я залишився в театрі, бо театр мені багато дав, багато переробив мене.
У Рівненському облмуздрамтеатрі Анатолій Якович був найстаршим актором, а його театральна сім'я стала взірцем для колег. Дружину Аталію Анатолій Гаврюшенко називав своїм доповненням.
Хай трава.
Поховають першого народного артиста Рівненщини у середу тридцять першого серпня. Попрощатись з Анатолієм Гаврюшенком можна буде у театрі з десятої до дванадцятої.
І насамкінець про спорт. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» розпочне новий сезон у вітчизняній екстралізі у неділю, четвертого вересня. Нагадаємо, за попередньою інформацією, стартова гра проти Львівської енергії мала відбутися днем раніше. Втім, як повідомили нам у Рівненському клубі, через участь львів'ян у Суперкубку України, але календар довелося трішки підкоригувати. Гра відбудеться у Рівному. Її початок о тринадцятій годині. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії для вас працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Нехай щастить.